Маршрут номер два продовжено. У Тирасполі відкрили нову тролейбусну лінію. Ковід не відступає. У Тирасполі та Бендерах знову розгорнуть коронавірусні госпіталі. Допомога від держави. Шкільне приладдя отримують багатодітні сім'ї. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ще один подарунок до Дня Республіки. Сьогодні у Тирасполі відкрили нову тролейбусну лінію в мікрорайоні Жовтневий. Вірніше, не відкрили, а продовжили маршрут номер два. Старт руху тролейбусу дав глава держави. Прокаталась за оновленим маршрутом і наша знімальна група.
На цю подію жителі мікрорайону Жовтневий чекали дуже давно. Хоча проект продовження тролейбусної лінії був розроблений ще в дев'яносто третьому році, до робіт приступили лише два роки тому. Все завдяки програмі фонду капвкладень. У дві тисячі дев'ятнадцятому проклали контактні мережі, встановили стовпи. Цьогоріч розширили вулицю, облаштували зупинкові кишені.
Все то, что зарабатывает государство,
Все те, що заробляє держава, ми витрачаємо для людей. Всі ті об'єкти, які зводяться за останні три роки – школи, дитсадки, об'єкти охорони здоров'я, спортивні, парки – все це для людей. Все, що ми заробили, кожну копійку ми вкладаємо в нашу державу. І сьогоднішній проект тому підтвердження.
Першими пасажирами двійки, яка пройшла за новим маршрутом, став глава держави, керівництво республіки та юні жителі мікрорайону. Жителі цієї частини міста вже давно просили продовжити лінію до торгового центру тридцятий. Досі їм доводилося добиратися на маршрутці або ж пішки. Відстань чимала, особливо важко було пенсіонерам. Сьогодні вони опробовують новий маршрут.
Дуже довго чекали на це, таке полегшення. Ми стільки пішки ходили, туди, назад, ми роками чекали. Все швидко зробили, так комфортабельно, фактично нова шикарна дорога.
Я очень рада этому.
Я дуже рада, досі доводилося їздити на маршрутці. Я думала, що не встигнуть, але все зробили.
тридцать лет ждали.
тридцять років чекали, впорядкований район, такий гарний, до нас будуть їздити і гості сюди. Раніше важко було, все робиться для людей, молодці.
Поворот біля Тернополя на вулицю Юності і дві зупинки до кінцевої біля госпіталю та магазину тридцятий. Назад три. Курсувати за новим маршрутом тролейбус номер два розпочне вже від завтра. Інтервал між електротранспортом дванадцять-тринадцять хвилин.
У нас різкий коронаріст. Майже сто п'ятдесят нових випадків ковід дев'ятнадцять за останні п'ять днів. У порівнянні з тижнем раніше кількість хворих зросла майже в два з половиною рази. Більше і важких хворих, отже, на засіданні оперштабу напередодні вирішили відновити роботу ще двох ковід-госпіталів у Тирасполі і Бендерах.
Плюс тридцять шість напередодні, двадцять чотири сьогодні. Протягом останніх днів у Придністров'ї фіксується збільшення кількості нових випадків зараження коронавірусом. У республіці починають говорити про другу хвилю захворювання і посилення карантинних заходів.
Ситуация действительно неблагополучная.
Ситуація дійсно неблагополучна.
Ежедневно мы наблюдаем рост количества инфицированных коронавирусной инфекцией среди нашего населения.
Щоденно ми спостерігаємо зростання кількості інфікованих коронавірусною інфекцією серед нашого населення.
Возможно, рост связан с тем, что много граждан возвращаются с отдыха, да, с командировок за рубеж.
Можливо, це пов'язано з тим, що багато громадян повертаються з відпочинку, зарубіжних відряджень і таким чином завозять інфекцію на територію нашої республіки.
Сьогодні усі інфіковані проходять лікування у Слободзейському коронавірусному госпіталі. Напередодні оперштаб прийняв рішення розгорнути ще два ковід-шпиталі на базі ер ка ел та Бендерської міської лікарні. У боротьбі з коронавірусом лікарі почали застосовувати й нові методи. Хворим на корону переливають плазму крові тих, хто одужав. У ній необхідні для боротьби з вірусом антитіла. Фахівці кажуть, робити висновки про ефективність поки рано.
Нужно хотя бы там каких-то три-четыре недели, чтобы было действительно что-то видно, чтобы было несколько подобных случаев, и было видно, что в этом случае пошло положительно.
Потрібно хоча б три-чотири тижні, щоб було кілька подібних випадків, і було видно, що в цьому випадку пішов позитивний ефект, досвід потрібен.
Поки лікування плазмою називають експериментальним. Більше півтори тисячі людей вже побороли цю недугу. Для решти ковід-позитивних це надія на перемогу.
Ювілейні медалі до тридцятиріччя нашої держави продовжують отримувати ті, хто стояв біля витоків створення Pridnestrovie, хто відстоював незалежність нашої республіки, право розмовляти рідною мовою і вільність жити на своїй рідній землі. Зараз саме ці люди – приклад для наслідування. Сьогодні свої нагороди вони отримали у Тирасполі.
Зі зброєю в руках, в окопах, на рейках або в тилу. Вони на рівні з чоловіками відстоювали право на існування молодої Придністровської держави.
Сьогодні свою ювілейну медаль, заслужену за всю історію нашої держави, ви отримуєте в історичний день, в день прийняття декларації про незалежність Pridnestrovie. Багато подій відбулося за цих тридцять років. Ви їх знаєте краще за мене, бо ви брали участь в них, починаючи від перших днів організації захисту і закінчуючи всіма етапами становлення країни.
У світовій історії, мабуть, не було прикладів, коли доля країни круто змінювалася під натиском масового жіночого руху, далеких від політики і управління державою простих жінок республіки. Але так сталося в Придністров'ї.
Я сюда приехала уже.
Я сюди приїхала, не народилася тут, але я зрозуміла, що раз я тут живу, значить тут має так бути, як народ захоче. І починаючи з залізниці, нікого не знаючи, я влилася в рух. Ми розуміли, що ми робимо справу для всього народу, і всі жінки були такі, допомагали як могли, носили їжу, одяг, шукали зброю по мінах.
Для цих жінок це не просто медаль, це все життя разом з історією нашої держави.
Сьогодні в Бендерах запрацював шкільний базар, торгові намети з традиційним набором канцтоварів, формою, прикрасами та іншими необхідними для школи товарами розмістились поблизу по вулиці Леніна. Все необхідне для навчання тут можна буде купити до першого вересня.
Радість в очах і щаслива беззуба посмішка на все обличчя. Владику тільки що купили новий рюкзак. Він готовий йти в школу хоч зараз. З азартом підбирає різнобарвні ручки. Вибір канцтоварів мама надала синові.
На все рюкзаки, но этот мне больше понравился, потому что этот мотоцикл.
На всі рюкзаки, але цей мені більше сподобався, тому що цей з мотоциклом.
Комплект для першокласника – це в першу чергу зошити, обкладинки, ручки, олівці. Всього в переліку канцтоварів більше десяти пунктів. Все можна купити на шкільному базарі.
В среднем где-то цены у нас остались такие же, как в прошлом году, цены не поднялись, поэтому родители пусть не переживают, приходят, покупают.
В середньому ціни у нас, як і в минулому році, вартість не зросла. Батьки нехай не переймаються, приходять, купують. Десь треба рублів сто п'ятдесят.
Ну, где-то в среднем надо хотя бы.
Ціни залишилися колишніми, навіть на деякі товари нижчі, ніж минулому році, кажуть покупці. Шкільна форма на всі смаки. Спідниці, сарафани, нарядні блузки. Вдягнути дівчинку трохи більше трьохсот рублів. Хлопчика відправити в школу дещо дешевше, ніж юних модниць.
Я посмотрела, вон цена сто шестьдесят рублей брюки.
Я подивилася сто шістдесят, в минулому році купила за двісті вісімдесят, а зараз додати сорок рублів і можна купити дві пари замість однієї. І сорочки у цьому році дешевші.
Через пандемію шкільну торгівлю розпочали дещо пізніше, поки на базарі і продавців, і покупців небагато, але до першого вересня ще є час.
Сьогодні президент проінспектував роботи у Катерининському парку. Вадим Красносельський разом з главою Тирасполя перевірили, як йде підготовка до відкриття головного зеленого простору столиці. Особливу увагу приділили мініатюрі Тираспольської фортеці і спортивній зоні. На спортивних майданчиках вже стелять газон. Доброустрій м'язової серцевини продовжиться і після відкриття парку. Завершують виставкову залу. Першу експозицію присвятять історії Придністров'я. Республіка створена народом. Її відкриють разом з усім парком першого вересня.
Тирасполь – місто, засноване за наказом Катерини Другої великим полководцем Олександром Суворовим, символ єдності Росії і Pridnestrovie. Тепер весь цей культурний багаж буде зустрічати кожного, хто в'їжджає в столицю. Бельведер колонади в античному стилі немов говорять, тут багата історія. Шести з половиною метрові ворота будуть не тільки обличчям столиці, а й місцем відпочинку. Поруч з'являться лавочки, квіткові клумби і питні фонтанчики. Укупі з історичною естетикою отримуємо пропозицію, від якої не відмовиться жоден турист. Вночі бельведер колонади будуть підсвічувати. Роботи практично завершені. двадцять восьмого серпня оновлений в'їзд до столиці урочисто відкриють. А буквально за кілька днів, першого вересня, напередодні тридцятиріччя республіки, Тирасполь отримує головний подарунок – Катерининський парк. Унікальний простір, де сплетуться історичні пам'ятки і сучасна інфраструктура. Зони відпочинку та спортивні куточки, сценічний майданчик і тераса. Тут кожен знайде щось для себе.
Мне нравится за
Мені подобається за зелений простір, за чисті, білі, гарні міні-альтанки, фонтани. Це дуже здорово.
Появился.
З'явився новий скейт-парк. Ось фонтани такі гарні. Пірс особливо сподобався, здивував.
Очень красиво.
Дуже красиво і прикольно, можна тут доторкнутися до води.
Когда заходишь на
Коли заходиш на територію парку, у тебе одразу піднімається настрій.
Тим часом парк завмер по стійці смирно. Гренадери на місцях чекають на свою імператрицю. Бронзова статуя Катерини Другої прибуде до Тирасполя в кінці серпня.
Виноградники, що линуть вдалину до горизонту, один з найдивовижніших ландшафтів у світі. Чарує лоза, яка прогнулася під вагою бурштинових, сизих і навіть чорних грон. В кожній ягідці світло та тепло сонця і прохолода ночі, смак місцевих ягід і трав, а напої, які потім готують з них. І все це не де-небудь у Франції чи Італії, а у нас в Pridnestrovie, в селі Дойбани Дубосарського району. Виноград в Дойбанах вирощували завжди. В кінці вісімдесятих минулого століття до введення сухого закону в ес ер ес ер тут було півтори тисячі гектарів виноградних плантацій. У роки антиалкогольної кампанії в Дойбанах все пустили під ніж. Друге життя виноградній лозі в Pridnestrovie дав Тираспольський квінт.
В девяностых годах предприятие необходимо, предприятию «Квинт» необходимо было в связи с изменением политическом плане, была поставлена задача о создании
У дев'яностих підприємству «Квінт» було поставлено завдання створення власної сировинної бази. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році генеральним директором було прийнято рішення на ділянці п'ятнадцять гектарів в Дойбанах висадити сортовипробну ділянку.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Дойбани з різних регіонів ближнього і далекого зарубіжжя привезли вісімдесят сортів різного винограду. Фахівці вивчили ґрунт, клімат, характер саджанців, а потім почалася закладка виноградних плантацій, причому все вручну.
Мы вручную все это высаживали гидробурами.
Ми все це висаджували руками за допомогою гідробурів.
Руками все это высаживали ряды, саженцы.
Дуже складно. В подальшому, коли почали освоювати в промислових масштабах, ми придбали сільгоспмашини з супутниковою навігацією, системою джі пі ес.
Это было очень трудоемко. Поэтому в последующем уже, когда мы начали осваивать промышленную
Продуктивність підвищилася в рази. Якщо ми руками висаджували близько одного гектара в день, то потім сімнадцять гектарів.
часть виноградников, мы...
До дев'яносто шостого року площа виноградних плантацій збільшилася вдвічі, а потім щорічно на сто гектарів. Сьогодні дойбанські виноградники займають півтори тисячі гектарів.
Такая гордость в том, что мы сейчас являемся самым крупным переработчиком на постсоветском пространстве, я имею в виду в одном лице, на одном массиве и участке.
Така гордість, що ми є найбільшим переробником на пострадянському просторі. двадцять п'ять років я на цьому підприємстві. Все на моїх очах відбувалося. Ми протягом тридцяти років показали, що насправді можна на своїй землі створювати і отримувати результат той, який є.
Мы располагаем.
З цих плантацій щороку збирають від шістнадцяти до двадцяти тисяч тонн винограду. Його переробляють тут же. Для цього в Дойбанах створили ціле виробництво, оснастили його сучасним обладнанням. Тут виготовляється основа елітної продукції, якою сьогодні смакують в двадцяти восьми країнах світу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.